Друзі, всім привіт!
Привіт.
Вітаємо на нашому каналі. З вами Максим та Сергій.
Приїхали сьогодні на ринок, не пропускаємо. Субота, тридцяте число. Вигнали два прекрасних автомобілі, такі SsangYong Korando і Honda сі ар ві. Приїжджаємо, працюємо, тому що минулої суботи продали тут Малібушку, позаминулої суботи продали Honda Accord. Тому ринок живенький, і ми будемо на постійній основі тут презентувати і продавати свої автомобілі. По підбору зараз Макс трошки розкаже вам, що в нас в замовленні.
Минулої суботи було замовлення у нас експерт на день на авторинку Чапаївка. Підібрали для нашого замовника Nissan Rogue. Ми повернулися до цього біленького, якого я перевіряв. Да? От ще раз вам покажу він-код даного автомобіля. Щоб ви розуміли, що у нас по пошкодженню було тільки підпал сидіння, воно у нас перешите. Автомобіль перевірив повністю по фарбі, він в рідній фарбі. Є тільки підфарбування по правій дверцяті. Ось з цієї сторони, і видно тут, що воно було фарбовано. Все інше, рідна фарба. Двигун працює рівненько, коробка перемикає рівненько, всі функції працюють, все підходить, тест-драйв автомобіль пройшов. Тут оголошенні вказано шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Віддають дану автівку за шістнадцять з половиною тисяч доларів. Так, тому зараз оформляємо цю автівку. Друзі, ринок живий, тому кому потрібно перевірити автомобіль або експерт на день, телефонуйте. Кожну суботу ми будемо знаходитись на авторинку, працювати для вас, показувати вам відео, показувати ті автомобілі, які ми перевіряємо. Дякуємо, що ви нам довіряєте. Ми працюємо з п'ятнадцятого року, ще коли возили євробляхи. А зараз от в Україні є що і купити, що є продати. Цього разу ми шукаємо Nissan Qashqai, подивимося, ще є якісь автівки. Також ви нам телефонуєте і говорите, щоб ми для вас зняли відео по е, гібридам і по якимось цікавим електричкам. Тому зараз пройдемося по ринку, да, Сергій, подивимося, що продається, познімаємо гібридні автівки і, можливо, буде якісь цікаві електрички, крім Тесли, теж вам покажемо дані автомобілі.
Да, да. Да. Е, Йдемо, зараз пройдемося по ринку, ставимо, що ми там е, знайдемо з цікавого. Не, не переключайтесь.
Да, залишайтесь з нами, ну а вже в кінці відео зробимо висновки, як пройшов, як був прожитий день на авторинку Чапаївка. Ми на авторинку Чапаївка продаємо свої автомобілі і підбираємо нашим замовникам. Так. Багато цікавих автівок є, ринок живенький. Є що купити, є що продати. Так, Nissan Qashqai. От якраз в замовленні є Qashqai. Подивимося, що це за апаратура. Хочеться нашому замовнику в білому кольорі, але зараз подивимося. дві тисячі восьмий рік, сім дев'ятсот п'ятдесят. Ну, ми будемо такий вибираємо від тринадцятого року.
Гольфи. От. Пам'ятаю, в Литву приїжджали за такими автівками. Бачите, у нас є на авторинку дві тисячі дев'ятий рік, сім сімсот п'ятдесят. Номер телефону. Кому потрібно, можете зателефонувати. Ось. Хороший, цікавий апарат. Це ось на автоматі. Теж свіжопригнаний. Восьмий рік, сім сімсот п'ятдесят. Дивіться, номер телефону теж. Якщо треба, телефонуйте.
Блядь, кульок.
От. І поряд у нас ще от опільочок на автоматі. У нас тут бюджетні автівки продаються. шість сімсот п'ятдесят, п'ятий рік. Астра один і вісім. В хетчбекі. Ну, в гарному такому чорному кольорі. На дисках, хороша резина. Тому кому потрібно, телефонуйте, там номера є. Також поряд у нас що? Шкода, дві тисячі дев'ятий рік. сім сімсот п'ятдесят в універсалі. Ну, бажано б її, мабуть, сполірувати. Так, на автоматі. Ще один Шкодар, десятий рік, вісім сімсот п'ятдесят. Номер телефону, дивіться. А кому потрібно перевірити автомобіль на авторинку по послузі разової перевірки або експерт на день, як минулої суботи ми підібрали для нашого замовника Nissan Rogue. Телефонуйте, контакти під відео. Так, десять триста чотирнадцятий рік, один і шість. Ось такі от шкодарі тут є, цікавенькі. І зараз подивимося, що, що є у нас на ринку продається. З цієї сторони бусики, кому потрібно, теж телефонуйте, перевіримо вам. Дуже цікаві такі малолітражні гібриди. Дивіться, така Toyota дві тисячі вісімнадцятого року. Toyota Aqua чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят, номер телефону один і п'ять. Ну, дуже економний і прикольний такий автомобіль. Я декілька таких автівок підібрав нашим замовникам, вони дуже задоволені цими автівками. Nissan Note дванадцять чотириста, дев'ятнадцятий рік, вісімдесят три тисячі пробігу, один і два гібрид в білому кольорі. Поряд ще один Nissan є в продажу. дев'ятнадцятий рік, дванадцять чотириста, один і два гібрид. От номер телефона я зафіксував. От кому потрібно такі гібриди, телефонуйте. От, а кожної суботи ми на авторинку зможемо вам перевірити. Так, поряд у нас ще один двадцятого року, дванадцять дев'ятсот п'ятдесят Nissan Note, один і два гібрид в сірому кольорі. Так, хороші такі автівки, вони підійдуть як і для хлопця, так і для дівчини, кататися по місту, щоб бути, от, економити паливо і в той час бути на хорошій автівці. дванадцять дев'ятсот п'ятдесят, дев'ятнадцятий рік, один і два гібрид. Ну, зараз ера у нас електричок та гібридів, для того, щоб їздити, економити. І ТОшка на них не дуже багато грошей коштує. дев'ятнадцятий рік, одинадцять дев'ятсот, один і п'ять. Така Toyota Aqua. І ще одна Toyota в чорному кольорі, дванадцять п'ятсот, вісімнадцятий рік, один і п'ять, гібрид. Ну, тут от, е, біля е, МРЕО поряд є ряд з цими гібридними автівками, тому кому потрібно, підходьте. От, а кожної суботи, нагадую, ми на ринку і перевіримо для вас автомобіль. Так, ось такий космольотик є в продажу на авторинку. Значить, у нас це Kia K п'ять, двадцять два, двадцять дві тисячі сімсот доларів, двадцять перший рік, сімдесят вісім тисяч пробігу. Ви подивіться от на цей колір, дизайн, комплектація на фулледах. Ну, от машинка просто, просто бомба, нема даже що от, ефект вау такий в неї прямо аж хочеться сісти і кататися. Спойлерочок, комплектація джі ті Line. Блін, клас. І свіжепригнаний. Тому, друзі, кому потрібен такий автомобіль, я зараз зафіксую вам номер телефону. І зателефонуйте. Кому потрібно перевірити, телефонуйте, ми вам його повністю перевіримо. Так, друзі, є дуже крутий класний гібрид. Honda Accord. Автомобіль у нас вісімнадцятого року, два літри гібрид. двадцять тисяч доларів коштує. Пошкодження, давайте сфокусую вам він-код. По пошкодженням було легеньке з лівої сторони, заміна крила, перепаковка фари і уголочок самого капота. Виглядає дуже круто. У мене був попередній Accord, теж в такому білому, білому перламутрі. Виглядає дуже нарядно, класно. От. Зараз мені відкриють, я покажу вам стан салону. Блін, реально круто. З перфорацією. О, шкіряне кермо, теж на асистентах. От. Має люк. Тому, друзі, от кому потрібно акордик гібридний, обслужений. От зараз вам зафіксую номер телефона. Зателефонуєте, а якщо потрібно вам буде його перевірити, ми з радістю вам перевіримо дану автівку. Перевіримо повністю по фарбі, підключимо комп'ютерну діагностику, зробимо тест-драйв, надамо звітність та свою рекомендацію. Так, походимо, подивимося, що ще є цікавого з гібридів та електричок. Так, друзі, ну і який же ж ринок без Тесл? Давайте вам покажу, що ще продається з електромобілів. Це у нас Tesla трійка, двадцять перший рік, тридцять п'ять тисяч пробігу, шістнадцять дев'ятсот, п'ятдесят п'ять кіловат годин батарейка. Це автомобіль на задньому приводі. Запас ходу у даної автівки десь близько Е, триста кілометрів. От. Така цікава машинка, але я би брав би на повному приводі. Е, повноприводна буде коштувати десь на пару тисяч дорожче. Сфокусую вам ВІН-код, щоб ви подивилися, яке було у даного автомобіля пошкодження. Тому, друзі, звертайтесь, кому потрібно, перевіримо. От, електро і гібрид на сьогоднішній день це топ автомобілі. Так, давайте тепер ще подивимося декілька електричних автомобілів. Е, от ми можемо бачити, що от Шкода, е, в основному продають всі там е, Тесли, Тесли, а на Шкоду ніхто не звертає уваги. А на самом деле це дуже крута апаратура. От, виглядає в такому от яркому синьому кольорі. двадцять перший рік, двадцять дві тисячі доларів, батарейка вісімдесят два, сто п'ятдесят п'ять тисяч пробігу. Е, даний автомобіль запас ходу близько п'ятисот кілометрів. Давайте подивимося, що у нас в салоні. Блін, салон реально виконаний дуже якісно. От. Тут у нас матеріал, м'якенький пластик, шкіряне кермо, мультикермо, підігріви, всі асистенти є. От, бачите, така даже штука є під жопку. Комбінована шкіра. Можливо, я б додав би люк сюди чи панораму, а так в цілому от вона виглядає, дивіться, такий кросовер. А це повний чи передній привід?
Задній. Задній, задній.
Це ще й на задньому приводі. Автівка приїхала з Європи.
Фаркоп.
Ага, фаркоп виїжджає. Ось так от дивіться, круто. Ми бачимо тип два зарядка, домашня зарядка, це Європа. Е, Швидкісна зарядка сі сі ес два у даного автомобіля присутня. Е, Хороша зимова гума на дев'ятнадцяти дисках. І виглядає автомобіль реально шикарно. Дивіться, в такому синьому кольорі. Таких автівок, е, я навіть не бачив, щоб вони каталися. От бачите, з Німеччини машинка приїхала. А по, по великому рахунку зверніть увагу на цю автівку, бо всі, е, Tesla Вайка буде набагато шумніша, це буде комфортніше в їзді. Поряд у нас ще Kia Niro, теж європейка, дев'ятнадцятий рік, шістдесят четверта батарейка, е, пробіг у даного автомобіля сто сорок дві тисячі кілометрів, вісімнадцять тисяч доларів хочуть за дану автівку, плюс-мінус своїх чотириста вона проїжджає. Е, Різниця між Niro і Шкодою в чотири тисячі доларів, ну не знаю, я би, мабуть, би все-таки, е, поставив би ставочку на Шкоду. От, цікавий такий автомобіль. З урахуванням того, що ти їх і не побачиш на ринку. Але скоро будуть, скоро буде багато електричок, бо всі переходять на електромобілі, а також на гібриди.
Е, тому, друзі, кому потрібно перевірити електромобіль, звичайний автомобіль, бусик, а й різниці немає. Е, ми обов'язково перевіримо. Кожної суботи ми на авторинку. Також ми е, підбираємо автомобіль під ключ в Україні, разова перевірка, привозимо автомобілі зі Штатів, з Кореї і електрички з Китаю. Потрібно привезти навіть з Європи без проблем. Тому є такі дві цікавих електрички, номера телефонів. Кому буде цікаво, зателефонуєте. А якщо потрібно буде, то ми вам їх повністю перевіримо. Це автомобілі, друзі. Зараз ось тиск автомобіль. Реально така велика, хороша мультимедіа у даного автомобіля.
Кондиционер тут вот раз нажал, все, она тебе сразу покажет авто, все.
От, все є. Е, і тут українське меню.
Честно говоря, я ехал в Одессу, ехал сто десять, а обороты вот такие были мне, один оборот.
От, задній клімат присутній.
Мне хватило на четыреста девяносто. Именно сто десять. Да, жена уже
При швидкості сто десять кажуть, що автомобіль проїхав в районі п'ятисот кілометрів. Ну, але тут таке діло. Датчики, камери. Ні, хороша автівка. Реально дуже цікавий автомобіль. От.
ну, сразу упала на сто километров. Если я проезжал там четыреста девяносто, она проехала триста девяносто.
шістдесят шість запас, шістдесят шість відсотків батарейка, залишок триста чотири кілометри. Ну, якщо їхати економно, для електрички економно це десь дев'яносто-дев'яносто п'ять, е, то свої там вона п'ятсот вийде сто відсотків. Ну, але так от треба розраховувати, що чим швидше ти їдеш, тим швидше батарейка з'їдає. Е, тому, блін, друзі, реально, блін, вона мені сподобалася. А ви напишіть в коментарях, вам подобається от такий автомобіль? Так, дивіться, ще що тут є. Зонтик. Прям Rolls-Royce.
Угу.
Зонтик ось шкодарський. От.
Фаркопчика покажи.
Фаркопчик я показував, да, ось тут от є от, блін, шкрибочок, капець оригінальний.
Шкребок это, ну, а,
Ну да, придумали. От, а напишіть, в якого автомобіля бюджетного класу. От, є такі приколясики. Блін, реально круто. Блін, хороший автомобіль. Ну, мабуть, ще б я додав би сюди електрорегулювання сидінь. От. Ну,
режим.
блін, всі асистенти є у даного автомобіля. Ну і що немаловажно, він комфортний. Комфортний, як для Шкоди. Блін, клас.
Режимы.
Так, ось тут ось навіть режими їзди є. Ось дивіться, як, блін, класна така мультимедіа, дуже яскрава і показує круто. Блін, супер.
Ну, да, это просто нажимаешь, она сенсорная.
Да, опа, і воно міняється. Блін, крутяк. Мені подобається. А ви напишіть свої враження, бо у мене Оцей ефект вау від цього автомобіля от, е, залишився і, блін, круто, навіть <laughs> за слів підібрати <laughs> не можеш. От, е, бо я ж сам катаюсь на електричці, в мене є байка, от, але шкода, цікавий автомобіль. Так, ну що, Сергій, як день пройшов у нас сьогодні?
Класно, класно. Мені сподобалось. Ринок е, навіть показали, що трошечки живіший, ніж минулий раз. Багато людей, багато саме покупців. Е, Цікавилися нашими автомобілями, підходили до C R V, підходили до Корандо, взяли контакти. А також е, попросила одна людина почекати його до, ну, через годинку. Під'їде, е, ще раз подивиться автомобіль. Може, навіть буде продажа. От я повідомлю. Е, В принципі, що, чекаємо, що на реалізацію буде класна Audi A чотири B дев'ять кузов. Дуже цікава історія, тому що машина США, але на ручки. Е, Таких тільки сім в Україні, і, ну, вона буде скоро в продажу. Е, Що, подивились машинки. М, Що?
Да, те, що ви писали, е, я вам зняв відео по гібридним бюджетним автомобілям. Це у нас Nissan Note і Toyota Aqua. Також ви писали відносно того, чи є гібридні Accord десять. Знайшли один варіант, я теж його підзасняв, двадцять тисяч доларів коштує. Всі номера під відео е, по автомобілям там є, тому можете телефонувати напряму. А якщо вам потрібно буде даний автомобіль перевірити, то телефонуйте. Ми кожної суботи знаходимося на авторинку. Можете скористатися з послугою і разова перевірка автомобіля, і експерт на день авторинок Чапаївка. Е, Також підберемо автомобіль під ключ в Україні. Е, Звертайтесь для реалізації, телефонуйте е, Сергію. Якщо потрібно автомобіль з Кореї, теж Сергій. Автомобіль е, зі Штатів, звертайтесь до мене, автопідбір теж саме. Ну, якщо потрібно вам електричку з Китаю або з Європи, теж можемо підібрати автомобіль, або навіть у нас є людина в Німеччині, яка вам може перевірити автівку.
Да. До речі, пару варіантів класних з Європи електричок бачили, дуже цікава шкода.
Мені сподобалось.
Познім... Да, познімали, покажемо детально. Е, Скажете, як вам такий варіант. От у бюджеті двадцять тисяч, а в машині купа допів, класно виглядає, проїжджає досить багато, там чотириста плюс кілометрів. Цікавий варіант.
Да, і пишіть коментарі, які б ви хотіли автомобілі, щоб ми познімали, які б ви хотіли, щоб ми брали на реалізацію. От, тому що я ж говорю, що у нас є от такий подпунктик перший – забрати хештег авторинок Чапаївка собі і в майбутньому відкрити площадку, тому що нам телефонують, а для того, щоб реалізовувати автомобілі більш масово, о, на авторинок ти всі не вивезеш, і потрібно, щоб була стаціонарна <laughs> площадочка наша. От, але це трішечки згодом, тому що як мінімум вже телефонуєте, там п'ять-шість автомобілів хочуть, щоб ми їх взяли на реалізацію. Але ми їх повністю перед тим, як беремо, будемо перевіряти. Так, Сергій?
Так, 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 обов'язково. Перевіримо, оцінимо її нормально, оцінимо ринок, е, щоб, ну, типу, всім, всіх був свій інтерес, і щоб її реально продати, а не просто поставити і вона пилилась.
Тому що, да.
Все вірно.
Е, Тому чекаємо ваших пропозицій обов'язково. До нових зустрічей на наступну суботу. Ми знову на ринку.
Будете з нами. Дякую всім.
Пока!
Да, пока, друзі.